Померли від отриманих травм. На Прикарпатті в аваріях загинули двоє людей. У селі Голинь на Калущині на неосвітленій ділянці дороги водій легковика наїхав на пішохода. Потерпілий перебував на смузі руху автомобіля. Він загинув на місці події. Керманич автівки тверезий.
Наступне ДТП мало місце у Долині цього ж дня пізно ввечері. На місці події правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц», 31-річний місцевий мешканець, не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення із припаркованою на обочині вантажівкою «Рено Преміум». Внаслідок зіткнення травмованого керманича медики доставили до лікарні, однак від отриманих травм чоловік невдовзі помер. За обома фактами слідчі обласної поліції розпочали кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Правоохоронці вкотре звертаються до водіїв дотримуватись ПДР, не перевищувати безпечну та дозволену швидкість руху, а також відмовитись від ризикованих маневрувань.